11 коломиян отримали по 200 балів під час проходження національного мультипредметного тесту. Максимальну кількість балів під час НМТ отримали випускники 1, 4, 9 ліцеїв та гімназії імені Михайла Грушевського. Щоправда, кажуть у місцевому управлінні освіти, випускників, які отримали максимальні бали, може бути більше, адже результати отримав кожен особисто і не всі повідомили про них адміністрації навчальних закладів та управління освіти.
Владислав Шимановський – випускник Коломийського ліцею, Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського. Хлопець – один із коломийських школярів, які склали національний мультипредметний тест на 200 балів. Зокрема, Владислав отримав максимальну кількість із математики. Каже, такого результату не було б, якби не підтримка і велика праця його вчителів.
Я планую вступати на факультет, пов'язаний з програмуванням, і як не як та математика важлива. Я сам по собі людина дуже творча, і я би хотів створити якусь там, не знаю, програму там, чи веб-сайт, ну, програмне забезпечення, яке, можливо, принесе користь людям, можливо, навіть допоможе якось відбудовувати Україну.
Ще одна гімназистка Дарина Долбиш також склала національний мультипредметний тест, проте з української мови на 200 балів.
Я дуже щаслива цьому, оскільки я готувалася 1,5 роки до цього, і я розраховувала на такий результат. Сам конкурс побудований трошки нерозумно, оскільки 4 предмети за раз – це все-таки важко. І враховуючи те, що наш кабінет знаходився на сонячній стороні, якраз другий етап – це історія та англійська. Ми складали в кабінеті, де було дуже спекотно і було дуже важко зосередитись.
Серед випускників гімназії максимальну кількість балів здобули ще й Олексій Ласійчук, він отримав 200 балів з англійської мови, а Анастасія Клюсик продемонструвала максимальні знання із української мови. Випускники 9-го ліцею Іван Максимчук та Антон Триф'янчин отримали максимальні 200 балів із математики. Математику на відмінно склав учень Коломийського ліцею номер 4 імені Сергія Лисенка Микола Федоришин. Із 4-го ліцею 200 балів із англійської мови отримав Давид Боднарук, а Єлизавета Коваль показала максимум на тестуванні із української мови. Серед вихованців Стефаникової школи Коломийського першого ліцею максимальні результати у Романа Марисика – 200 балів з математики. Також випускник першого ліцею Денис Жидак отримав 200 балів з української мови.
11 признались, що в них є 200 балів. Ці результати прийшли їм в особисті кабінети. І тому, можливо, є ще 200-бальники, а ми про них і не знаємо.
Керівниця управління освіти Марія Козловська розповідає, у двох пунктах тестування, які діяли у Коломийській громаді, зареєструвались для проходження національного мультипредметного тесту майже 1500 осіб. Серед них 430 учні коломийських шкіл. Національний мультипредметний тест – це доволі складне випробування. Тут потрібно кілька годин не втрачати пильність і комплексно здати іспит із кількох дисциплін. Тому отримати максимальну кількість балів для тих, хто проходить таке тестування, неабияке досягнення, наголошує Марія Козловська.
Мультипредметний тест – це їхня путівка в подальше життя. За допомогою цього Залежно від кількості балів, яких вони набрали, вони можуть піти навчатися в вищий навчальний заклад. Тест складався з двох частин. Перша була обов'язкові предмети, а друга була предмети за вибором дитини. Якраз якщо вони, наприклад, хочуть там займатися історією, біологією, хімією, то вони обирали собі в другій частині той предмет.
Тепер у випускників шкіл новий етап в житті – вступна кампанія та початок навчання в омріяних вишах.